А вони завжди хотіли це приховувати. Ви ж е, прекрасно нагадали всі моменти і чотирнадцятого року. Такі речі були в радянські часи збиття в вісімдесят третьому році південно-корейського Боїнгу. Також е, була ситуація дуже складна. Е, вони ніколи не хочуть визнавати е, свою вину перед іншими за те, що вони чи, чи зробили злочини, чи якісь неправомірні дії, чи взагалі некомпетентні в певних питаннях. Вони це ніколи не хочуть визнавати. Я, звичайно, розумію, що опозиція азербайджанська е, потребує і вибачень, і всього іншого, але я думаю, ситуація буде виглядати таким чином, що вони в першу чергу звинуватять цьому Україну, тому що українські дрони полетіли на територію Російської Федерації, на території Російської Федерації вони боролися з цими дронами. До речі, не закрив повітряний простір навколо територій і запустили туди літак, а не розвернули його і не посадили на іншому аеродромі. Це теж їх питання. Але ж вони це все будуть викручувати і перекручувати. Визнають вони чи не визнають, я зараз не знаю, тому що е, мені важко це сказати. Я можу єдине сказати, що яка б ситуація не була, е, на жаль, відносини між Азербайджаном і Росією залишаться в тому ж ракурсі, в якому вони на сьогоднішній день є.